Всім привіт! Сьогодні готую суперовий салат, смажена картопля, солоні огірки, смакота неймовірна, просто швидко, тож готуємо. Як завжди, всі інгредієнти в описі під відео також. Плюс-мінус пів кіло картоплі, столова ложка солі, зварити до готовності. Картопля готова, трошки охолола, тож я її тепер нарізаю ось такими шматочками. Дивіться, якщо картопля молода, взагалі її не треба очищувати. Якщо така стара, як у мене, якісь шматочки я поочищаю, а якісь залишу ось так з кожурою. Не буду навіть очищати. Все. На дуже гарячу сковородку додала так олійки, ну, приблизно там три столові ложки. Треба гарно, дуже гарно обсмажити шматочки картоплі до гарного золотавого кольору. Все, картопля обсмажилась, вона готова. Ось такий має вона апетитний вигляд. Прибираю її на паперові рушники, прибрати зайву олію, зайвий жир не потрібен. Тепер огірки в мене мариновані, можете брати і квашені, в мене нема, беру мариновані. Приблизно три-чотири штучки на таку кількість. І також нарізаю трошки дрібнішими шматочками, ніж картопля. Ось такими. Взагалі, кожен робить так, як подобається. Я показую, як я нарізаю, а ви вже ріжете, як вам подобається. Мій міні-город, знову його підстригти. Додаю зелену цибулю, можна додати будь-яку зелень, яку ви полюбляєте. Це може бути кріп, петрушка, кінза. І також хочу додати обов'язково або біла, або червона цибуля ріпчата. Так, її також ось такими на пів кільця шматочками, слайсами, <laughs> щоб вона не була така ж крупна, як огірки, звичайно, її дрібніше. Тепер готую соус. Один жовток, беру мед та гірчицю. А мед, якщо ви не хочете, мед замініть на цукор, чайну ложку цукру додайте. Олія приблизно двадцять грам, це десь дві столові, три столові ложки. Все розмішати. А ще ледь не забула додати або бальзамічний оцет, або додайте чайну ложку сік лимона. Все тепер змішати всі інгредієнти, додаю картоплю, всі овочі, зелень, цибулю, які нарізали. Ще хочу додати чогось солодкого, хай це буде або, як у мене, кукурудза, або солоний, ой, зелений горошок. Щось солоденьке треба додати в цей салат. Чорний перець за вашим смаком, в мене приблизно, ну, пів чайної ложки, та сіль. Теж е, сіль додавайте небагато, так як картопля вже у нас солона. Все помішати і смакувати.